Джонік S шістсот шістдесят i, друзі, кого такий цікавить, триста дев'яносто три тисячі злотих, дві тисячі дванадцятий рік. Такий от Джонік є. Його бірка одинадцять, дванадцять, а, дві- модельний рік дванадцять, конструкція одинадцять. Отак от виглядає цей комбайник S шістсот шістдесят A. I. Ну, красень, що тут скажеш? Що тут скажеш? Роторні комбайни для України, для кукурузи. Топчик. Так що кого цікавить, набирайте. Є ще Фендік такий, дві тисячі восьмий рік, п'ять і два жатка, двісті двадцять п'ять сил, двісті п'ять тисяч злотих. Маси Фергюсон такий от є. сто сорок сім п'ятсот коштує. Кстати, ціна дешева, я би сказав, восьмий рік, сім і сім жатка, триста тридцять кінських сил. І отакий от є кейс, може, кому цікаво. вісімдесят десять казав, що теж гарну ціну може зробити за його. Можу уточнити, яка ціна точно. Але такий от є кейсик. вісімдесят десять. Так оце все діло виглядає. В общем, сьогодні показую вам дуже багато різної техніки. Так що, друзі, кого що цікавить, набираєте, конкретно спілкуємося, домовляємося. Перевіряємо будь-яку одиницю без проблем. Можна навіть поїхати в поле тут перевірити, поки сезон.